Сьогодні готую знаменитий сливовий пиріг, рецепт якого був вперше надрукований в газеті New York Times в 83 році. Для цього потрібно 110 грам масла збити з цукром 120 грам, досить добре збити, потім додати ще 2 яйця і теж все гарно 3-4 хвилини до такої пишної маси. Потім додаємо чайну ложку розпушувача, 150 грам борошна, все теж збиваємо до такої пастоподібної маси. Підготуємо форму, туди на низ пергамент, все змащуємо маслом і викладаємо оцю масу. Отак от рівненько розкладаємо її щіточкою і зверху викладаємо отак от сливи. Посипаємо корицею і цукром. Я вже третій раз роблю цей пиріг на 30 хвилин у духовку. Він виходить однаково смачно кожен раз. Я його люблю ще зверху трошки згущеного молока додати. Та, знаєте, взагалі класний. Ставлю плюс цьому рецепту. Гарного дня.